Мир всім, друзі! Знаєте, багато людей задаються таким питанням, чи існує життя після смерті. Якщо існує, то що там існує? Рай, пекло, що, наприклад, відбувається в пеклі? І знаєте, Ісус Христос, Він дав відповідь на це питання. Він розповідав історію про двох людей. Один багатий, інший жебрак. Один потрапив на лоно Авраамове, інший потрапив у пекло, а між ними прірва. Це для розуміння, куди йдуть люди після всіх життєвих подій. Якщо ти дивишся на труну, то Ісус показує, що це всього лише труна, всього лише тіло. Але справжній ти – це дух і душа, які вийдуть із тіла. І куди вони йдуть? В пекло чи рай? Людина, яка пішла в пекло, кричить: «Мені можна вибратися? Ні? Тоді дайте хоч води попити, бо тут спрага. Що ж робити, щоб мої родичі врятувалися? Пошліть до них когось звідси, щоб воскрес хтось». І що відповідає йому Авраам? Авраам – це батько віруючих. Багато хто каже, хто такий Авраам? Коли людина так говорить, ти розумієш, що в неї туго з совістю, істиною, зі смиренням, розумінням, пошаною до дорослих людей, з авторитетами Божими, є проблема з покаянням і немає ніякого пізнання. Авраам каже, для того, щоб не потрапити в пекло, для цього є Мойсей і пророки, слухайте їх. Біблія написана Мойсеєм, пророками та апостолами, тому він каже, не хочеш потрапити в пекло або твої родичі, які ще на землі, слухайте Мойсея і пророків. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко «Місія Слово Боже», щоб наповнити своє життя істиною з неба та наслідувати спасіння. Напишіть мені для молитви і духовного спілкування по Біблії. Бережи вас Бог.